З хлібом, сіллю, обіймами та поцілунками в зуби. Генеральний секретар ООН. Де ви думаєте? Приїхав на візит до Путіна. Такого ще світ не бачив, що в Путіна був ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду Гааги, а той приїжджає в Росію для участі у саміті БРІКС. Тобто, можна сказати, Антоніу Гутерреш сьогодні в центрі дипломатичного скандалу. А ми, дорогі підписники, можемо констатувати не лише стурбованість, а й кров на руках членів Організації Об'єднаних Націй. Якщо ви згодні з цією думкою, ставте вподобайку, підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production і включайте дзвінок.
Ізраїль оголосив персоною нон-грата Антоніо Гутерріша, який є генсеком ООН, за бездіяльність, флегматичність і за те, що вони навіть, навіть не спроможні просто назвати війну війною. Скажіть, будь ласка, а чого чекаємо ми два з половиною роки?
У мене аналогічне питання. Ось ця зустріч Гутерреша з хлібом і сіллю в Казані в Російській Федерації сьогодні як плювок у душу українців. У мережі з'являються фото, як той радо куштує коровай окупантів. Як запевняють росЗМІ, кремлівський диктатор Володимир Путін зустрінеться з високим гостем в останній день саміту БРІКС сьогодні. Про що вони говоритимуть, наразі невідомо. Натомість Міністерство закордонних справ України рішуче засудило поїздку генсека ООН до країни-агресорки та наголосило, що цей крок перешкодить репутації організації. Генеральний секретар ООН відхилив запрошення України на перший глобальний саміт миру у Швейцарії. Натомість він прийняв запрошення до Казані від військового злочинця Путіна. Це неправильний вибір, який не сприяє справі миру. Він лише шкодить репутації ООН.
Тобто, якби ми два, два з половиною роки назад, або зараз хоча б вслід за Ізраїлем, за його прикладом, зробили б те саме, можливо, це, ну, якось почало пробуджувати цивілізований світ, демократичний світ. Абсолютно те саме стосується і діяльності е, Міжнародного комітету Червоного Хреста. Так само флегматизм, бездіяльність, байдужість, допомога агресору. Але вони продовжують у нас працювати. Чому ми не показуємо своєї позиції як держава? Можливо, ми зараз хоча б це вже зробимо, хоча б за прикладом Ізраїлю.
На сьогодні у складі БРІКС перебувають дев'ять країн і ще декілька виявили бажання приєднатися. Спочатку БРІКС складався з Китаю, Індії, ПАР, Бразилії та Росії. Потім додалися Єгипет, Іран, ОАЕ та Ефіопія. Сьогодні Організація Об'єднаних Націй на чолі з Антоніо Гутеррішем вже як чорному по білому каже: ми з ними.
Вот как принимали президента Объединенных Арабских Эмиратов. Его угощали чак-чаком и караваем. А это появление лидера Китая на заседании саммита. В Казань также прибыл и президент Азербайджана.
Путін очікує приїзд тридцяти лідерів країн. У дві тисячі двадцять четвертому Росія головує в БРІКС. На цьому саміті Путін просуватиме свою позицію щодо закінчення війни з Україною. Про це каже президент України Володимир Зеленський.
Это крупнейшая встреча части мировых лидеров с участием Путина с начала полномасштабной войны России против Украины.
БРІКС допомагає Путіну показати світу і передусім своєму суспільству, що немає ізоляції Росії. Я вважаю, що партнери повинні більше працювати, щоб до Путіна приїхали не всі на рівні лідерів. Мені здається, це важливо, казав Зеленський. Путін розуміє, що немає США, немає Європи, є великі в нього питання з азійським простором і арабські країни розділені. Тому Путіну було потрібно знайти зрозумілий майданчик. БРІКС – зрозумілий майданчик для нього, але я вважаю, що він буде будувати на цьому майданчику не економічні відносини, а найголовніше його бачення, як закінчити війну, припустив президент України. Фактично, Росія намагається зараз свій перший саміт миру влаштувати. Так і є, але вони не можуть зробити саміт миру, бо у них немає такої великої кількості підтримки, як є в Україні. Але вони роблять крок. Але повірте мені, це просто буде неформальний діалог про те, як закінчити війну. Тобто російська сторона спеціально хоче розділити єдність світових лідерів навколо України, резюмував Зеленський. А тим часом в мережі набуває популярності архівне відео Путіна, де він клянеться, що не буде забирати Крим і взагалі йому не потрібні чужі території.
Нас сплачивают общие ценности и мировоззрение. Справедливо будет сказать, что БРИКС включает в себя единомышленников.
Мы не хотим забрать Крым. Это абсолютная глупость. Если мы начнем что-нибудь забирать у кого-нибудь, то обязательно у нас чего-нибудь сами отнимут.
Спасибо.
Или мы что-нибудь потеряем. Во всяком случае, во всяком случае, мы начнем такой передел на пространствах бывшего Советского Союза, от которого не сможем оправиться никогда.
Нас поддерживает очень Украина.
Да, я слышу. У нас на территории Российской Федерации только четыреста спорных территорий. четыреста. Я хочу, чтобы все об этом знали. Вот это во-первых. Во-вторых, сахар, газ – это все-таки второе. Третье, значит, поле какое-то, на котором можно поспорить. Но поспорить не более того.
Двадцятирічна влада диктатора Путіна уже зробила його ще одним кривавим царем.
Главной проблемой, на мой взгляд, является тяжелое имперское наследие России. Все почему-то считают, что Россия осталась империей. А вот сейчас те, кто аплодирует, пусть меня послушают там внимательно. Все считают, что Россия осталась империей и относятся к ней как к империи до сих пор. А это совсем уже давно не так. Мы не хотим забрать Крым.
Нині ж Путін марить Україною, хворий на імперіалізм, чого гріха таїти, він повністю у крові. І на його бал сьогодні приїжджають, вочевидь, такі ж вурдалаки.
А это татарское блюдо. Чак-чак.
Вкусно? Вкусно? Вкусно.
А після трапези на гостей Бріксу чекали з культурною програмою.
Цитирую, «задорный русский танец, олицетворяющий радушие и гостеприимство русского народа. Калинка и композиция «Течет река Волга».
Ще як символічно все в червоному кольорі.
Про яку ескалацію ми говоримо? Задіяні всі абсолютно типи озброєнь, від підводних човнів до стратегічної авіації. Це, до речі, перша війна, в якій абсолютно всі типи озброєнь були використані вже. Не все залежить і не все в руках Російської Федерації. Абсолютно не все. І не все в руках інших гравців на світовій арені.
Дякую, що додивилися це відео до кінця, і хотів би почути вашу думку щодо Організації Об'єднаних Націй та чому Антоніу Гутерріш досі знаходиться на посаді генерального секретаря. Цю посаду португальський політик вперше обійняв у дві тисячі шістнадцятому, а в двадцять першому був перепризначений на другий термін. В минулому працював як португальський політик-соціаліст, прем'єр-міністр Португалії та верховний комісар ООН у справах біженців. Аж десять років займав цю посаду. Сьогодні цей політик ламає всі стереотипи щодо прав та захисту людей. Адже він відхилив запрошення України на перший глобальний саміт миру у Швейцарії, але прийняв запрошення Росії на БРІКС.